Одной, одной, одной ножкой і розвертайся зразу. Раз, молодець. І туди пробігай.
Останній.
Хорошо.
Добре.
Саня, без... А що, вже м'яч? Ти робив уже, Саня?
Так, будь ласка. Готовий, Саша? Нагадую, розвертаємо м'яч впритул на або за планкою. Готовий? Оп! Добре, так може бути.
Саня, да, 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 быстрее, быстрее, серединку, Саша, серединку.
Середина.
Пира, пира, розвертайся.
Середина. Так. Добре, два.
Пира, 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 серединка, розвертайся, глаза, глаза, крути головой. Быстрее, быстрее, ножки, быстрее, разворачивайся, швидше, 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 і...
Три.
Давай, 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 оп, і розвертайся, да, молодец, и ныряй туда.
Чотири.
Давай, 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 давай.
Добре, молодець. Будь ласка, Кубішин Кирилюк.
Давай, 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 Тёма, давай, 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 давай.
Готовий? Оп!
Вовка, Вовка, да, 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 давай, давай, серединку, Вова. І поворачивайся, молодец, давай, давай, давай. І так, быренько, быренько, шукай очима. Молодец, оп, быра, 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 Вовка, серединка. І міняй, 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 міняй направлення. І быренько, і серединка, і міняй.
Чотири.
Молодец, давай, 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 пробігай.
Добре.
Бодька, Бодька, трошки темпу. Дім, Мирон, ти ви заважаєте.
Кирилюк, після нього Келембет. Готовий? Оп!
Ведення, ви їм заважаєте. Давай, давай, Макар. Іще. Давай, давай, Макарчик, давай, давай, давай.
Ножик квадратик закриваємо.
Меняй, меняй направление, меняй, меняй.
Добре.
Оп, хорошо, давай, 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 давай.
Три.
И... Оп, давай, давай, давай.
Чотири.
И меняй, меняй направление и пробегай тут. Оп.
Добре. Келембет Щербань.
Отдышиться спокійно, отдышиться, отдышиться.
Готовий?
Рибка, давай, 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 давай.
Готовий? Голосно скажи, щоб я почув. Я ж не чую. Оп!
Давай, давай, Димон, давай, давай. Оп, быренько, быренько, серединка, да. Шукай, шукай очима. Бира, бира, Димон. Бира, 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 да, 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 да. І давай, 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 нічого, давай, заходь. Давай, давай, Димон. Оп, ще.
Чотири.
Хорош, теплий, міняй, міняй направлення.
Добре.
Молодець, молодець.
Щербань Андрійчук.
Отдышиться.
Готовий?
Денька, не зупиняйся, Деня.
Оп! М'яч впритул до планки. Стоп, стоп.
Мирон, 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 треба.
Ну в тебе все. Мало того, що тут не так зупинив м'яч впритул до планки, а потім центральний квадрат ще маєш побити ножкою.
Мирон, в центр ти повинен завжди зайти.
Готовий? Оп!
Поїхали. І в центр, Мирон, в центр, в центр.
Отак правильно. Тепер всерединочку ножкою і до другого.
А тепер розвертайся, биренько, шукай, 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 шукай.
Молодець.
Оп, биренько, шукай, центр.
Добре, два.
Молодець, молодець, воно. Три, молодець, шукай, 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 шукай.
Три.
Чотири.
Давай, давай, Мирон, не пробегай туда, давай, давай.
Добре. Андрійчук, будь ласка, після нього Балика. Готовий? Оп!
Быренько, быренько, Адриан, серединка. Меняй, меняй направление. Давай, да, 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 да. И давай, давай, клейся, клейся, серединку.
Три.
Хорош, хорош, Адриан.
Чотири. Добре. Будь ласка, Балика Артем, після нього Пантелеєв Богдан. Готовий?
Ой.
Оп!
Хорошо. Хорош, молодец, еще. И проныряй.
Добре, є. Пантелеєв, після нього Рибченко. Готовий? Оп!
Хорош, Бодя. Давай, давай, ничего, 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 Бодик, ничего. И...
Останній. Добре. Рибченко, після нього Степанюк. Готовий? Оп!
Рыбка, давай, давай. Мирон, Мирон, швидше, Мирон.
Чотири. Добре. Степанюк, після нього Віценко. Готовий? Оп!
Давай, давай. Еще ты розвертайся, розвертайся, давай, давай, молодец, ничего, ничего, ничего. И быренько, быренько дальше. Все время в середину. И давай, давай, все время в серединку. И дальше, давай, давай. Еще молодец, молодец, оп.
Чотири.
И останній. И ныряй туда, ныряй. Хорош.
Добре. Будь ласка, Віценко завершує. Готовий? Оп!
Хорош, Денька.
Два. Три. Чотири. Добре, молодець.
Так, молодці, хлопчики, закінчили. Тут залишається останній тест у вас. Так. Так, хлопчики, підходимо, будь ласка, до мене сюди, вон туди на старт, де ви, де ви стартували, де ви стартували тридцять метрів.
Зараз дамо.
Так, друзі, дивіться.
Рома, тут не через не могу, не через все, и последняя сила отдаю.
Увага! Зараз заключний для вас тест. Е, після того, як ви його пробігаєте, ви мене запитуєте, що вам робити, і приймаєте для себе рішення. Значить, що ми з вами робимо? Показую. Ви стоїте на лінії, знову ж таки по прізвищам викликають, стоїте на лінії, лінія, ви її маєте при розвороті, маєте її обов'язково переступити. Там лінія натягнута зі скотчем, вона трошки далі, ніж сама лінія, лінія воріт. Але показую, як то має бути. Ви стартуєте, вам говорять можна, ви самі налаштувались. І тут я вже не закликаю бігти на максимальну швидкість. Ви маєте пробігти туди, назад до два, туди, назад до чотири, і там п'ятий раз вибігаєте. Після того, як ви прибігли, ви не падаєте, не сідаєте, ви просто переходите на крок. Друже, ти послухай, бо ти там слухав, а потім запитання задаєш. Послухай, бо це не зрозуміло, я поясню. Ще раз, туди назад до два, туди назад до чотири і там п'ятий фініш. Коли ви будете добігати четвертий, вам будуть говорити останній. Тобто ви розвернулись і пішли на останній. Зрозуміло? При розвороті там лінія скотча, тут лінія. Ви ножкою заступили, так як отам ви працювали, і пішли назад. Все зрозуміло? Будь ласка, готуйтесь і починайте.